Уявіть, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ваші улюблені соціальні мережі стали ще розумнішими завдяки нейронним мережам. Ваша стрічка буде ще більш персоналізованою. Нейронні мережі навчаться розуміти ваші вподобання та настрої, пропонуючи контент, який вам дійсно цікавий. Боротьба з тролями та фейками стане ефективнішою. Нейронні мережі зможуть швидко виявляти та блокувати небажаний контент, захищаючи вас від негативу. Завдяки нейронним мережам ви зможете користуватися розширеною реальністю та віртуальними асистентами прямо у вашій соцмережі. Відчуйте майбутнє вже сьогодні. Нейронні мережі аналізуватимуть вашу поведінку та пропонуватимуть найкращі рішення для спілкування, покупок та навіть професійного зростання. Будьте готові до нових можливостей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нейронні мережі змінять ваші улюблені соціальні мережі на краще. Підписуйтесь, щоб не пропустити наші нові відео про майбутні технології.